Вам.
Знімайте, знімайте.
Ви мені повинні положити.
Давай, знаєш, як не шуткую, ну що.
Я ж теж шуткую, ну.
А вони не літають.
Я ж теж шуткую, я зараз рекламу вам зроблю.
Чуєш, вони не літають, вони тільки ходять пішки.
У клітці ходять, да. Я знаю, Віктор Іванович, знаю.
А курсак та й не літав.
А курсак? Ні, за курсака тема закрита, все, Віктор Іванович. За, за курсака тему закрили.
Узяв у мене курсака, каже, не літає.
Да. Оце бойні?
Ні, ні, ні.
Араби.
Арапи. О, оце я зрозумів.
Араби з лентою возьмемо.
Так, а чиї це вони? Ваші?
Ну, наші, да.
А хто може про них мені розказати толково щось, щоб я.
Воно, воно, Саша.
Саша, іди розкажи, тебе на відеокамеру знімуть.
Я хочу про арабів почути компетентну професійну розповідь.
В інтернеті розкажу.
Ні, то що.
Це не стільки той доповіді, стільки харчі помне.
Машину поламай.
Бо цих я так знаю, а оцих я не знаю це.
Араби?
Да, що це за голуби?
А кіровоградська птиця.
Так, це льотна вважаєте, да?
Да, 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 у нас все це льот, вважається льотна.
А ну візьміть руку, покажіть, які вони в руці, да.
Крепко летить, крепко летить.
А ну у них ленточка є на хвості?
Є, крила буває, да.
О, це араби, да. Що це за порода? Вона льотна порода, да?
Льотна, да, як ніколаївська птиця тільки.
Який стиль польоту в неї?
Бабочки, такі більше, більше до бабочки.
Тобто вона безкружна?
Безкружна, да.
Безкружна.
Да, да. Це безкружні, да, вони.
Добре, а яка відмінність, якщо я скажу, порівняти його з Миколаївським? Є відмінність?
Відмінність?
Да.
Відмінність тільки по мастях. Яка ж в ньому відмінність?
А я не знаю, я вас питаю.
Відмінність. Відмінність. Миколаївських, ну вони середні, блин, чуть. Ніколаївські бувають чуть більші, вони длинніші.
Да, Миколаївські по розмірам є різні.
Ну, да, да.
А ті такі ось калібровані, я бачу, всі однаковісінькі.
Вони середні ті ж. Да, вони середні, да.
Я завжди їх бачив.
Ну, саме, а саме більше були такі, ну, чуть, має, має чуть фіз, має, буває чуть-чуть длінші, буває.
Ну вони такі жвавенькі, я бачу, вони, мабуть, і без вітра трошки літають, да?
Да, да. Літають, да. Я тут без...
Але ходять по небі.
А?
По, по небі ходять, коли нема вітра.
Да, бродять, бродять. Якщо вітер, якщо вітер, тоді не стають.
А коли вітер, тоді зупиняється, да?
А, да. А так вони бувають, да, туди, то мають діти, то назад вернуться, так, отако вони літають, да, без вітра. Вони піднімаються, да.
А як вони на розум?
А, о, дуже розумні.
Розумні, да?
Да, з головою голуби, да.
За двадцять кілометрів прилетить додому?
Прилетить.
Прилетить?
Ну, буває, що в мене таке було, що цю, уходив, а на десь через сутки, через двоє, да.
Це ви з Білої церкви? Вибачте, з Білої церкви, да?
Да, да. А через двоє суток приходило.
Ні, ну через двоє суток то приходять, да?
Ну, приход, приходять, да, вони приходять, да, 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 вони тіряються. Вони такі бувають біло, білоносі, бувають всі сірі.
Засиджується птиця чи так, не засиджується?
Ні, ні, ні. Ні, ні, у них оце, них, оце вони і ці що.
Бо я бачу, вони якісь, от на моє враження, вони якось похожі більше на бакінців, ніж на Миколаївські.
І конопаті. А, ні, це не похожі, бо пекінські теж є вони. Ні, це Нікола, як, це Кіровоград. Це все Кіровоград.
А що ви кажете кіровоградські? Я не можу поняти.
У них це Кіровограді такі у них є. Кіровоградські.
Бо в тому, в тій місцевості їх багато, да?
Да, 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 да.
Ви звідти їх привозили, да?
Да, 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 да. Це оце кіровоградська птиця.
Я їх ніколи цих голубів ні в польоті не бачив, ні так не тримав їх, я про них поняття не маю.
То воно ж конопаті, він теж кіровоградський.
Оце.
Оце?
Да, да, да. Вони, бачите, навіть похожі. Тільки ці з лентами йдуть.
Ну це ж, ну це ж миколаївські теж, чи ні?
Ну, теж як бабочка, тільки це кіровоградська птиця теж. Вона, вона теж така середня буває. Хвості десь, виходить, найпір'їн десь чотирнадцять до п'ятнадцяти.
Ага.
Ну вона дуже, оце, оці кіровоградські ці, ці, вони дуже медленні. Вони такі медленні, що просто вони тако стоять, тако воно медленно, навіть як кобець підлітає, кобець.
Стоячі, ви можете сказати, медленно, да?
Да, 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 вони такі устойчиві, да.
Дуже стоячі, да? Устойчивіші.
Да, устойчиві. Вони такі, бачите, є такі, такі, такі очі є.
Угу.
А є, оце вони.
А це не ті, що народжуються рижими, а потім з роками перелинюють, стають біліші, біліші.
Да, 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 да. Ось сюди, оце воно родилося червоним таким рижим. Оце хвости рижі бувають, а оце, оце ж воно, оце воно, да, оце, да, да, оце воно буває, рождається отаким ось, хвіст весь повністю.
І потім біліші, а потім вже через років три взагалі всі білі, такі тільки вони.
Оце воно, оце, оце весною воно вийшло.
Угу.
Це весняна, все весняні, молоді. Все, бачите, за стільки вони за, за пару місяців, як вони вже повилинюють, ось.
Угу.
А на, на, на слідуч...
Ну через другий рік знову він трохи білішить буде. Це ж
Ні, а на все, на, на, вже на весну, на слідущу линьку він буде. У мене є такі, що повністю білі, геть білі, да.
білі. О, ну про що я кажу, так.
А є такі, що є, вони буває, тако є, такі, що в мене теж є там вдома, це вони е, біле крило, таке, махове пір'я біле, а груди красні.
Угу.
От грудь красна, красна да, остається, а голова біла.
Ще такі аж аж розуваті вони, да, да?
А є, да, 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 перелова, да, да. Оце в них, оце я ж таки вам кажу, це в них чотирнадцять до п'ятнадцяти пір'їн.
Перлива, да.
Ну, вони дуже устойчиві, вони до вітра, і в них сам, сама в них оце по природі, вони ніколи не жиріють, ці голуби. Їм всі їсти дай не з'їсть, но сухі, да, вони такі, да, да, такі жилисті, да.
Сухі. Сухі.
Бо є голуб який то буває закормлений, закормлюється.
Ти бачиш?
А ці ні.
Угу.
У них отака конституція, що у них вони не, не цього.
Угу.
Це кіровоградські ці, це да, оце, це отакі вони, да.
Ясно.
Це, це все ніколаївські білі, це.
Ясно. А це Миколаївське, да?
Да, миколаївські вже білі. Да, це, це, ну,
А то, а то іра, іранські, ну, щекаті називають, да?
іранці. Як вони? Крас, красноголові, красноголові, да.
Ну, головаті, головаті, да?
Ну це ж ці.
Да, головаті, да, да. Ну такі вони, оці жвавенькі такі голуби, да.
Це не бойна птиця, це, це ігрова птиця.
Це ігрова, я знаю, да. Ну, це я знаю, да, да.
Да, це не, це не бойні, це не буває, люди путають, що це з бойними. Бойні це які б'ють, а ці просто грають, крутяться.
Тобто вони що, без щел... А, це м'які, без щелчків.
Да, більше, вони крилами, крила не б'ють.
Без щелчків, да.
Він піднімається вверх і починає кувыркатися, так, робить ці сальто.
Да, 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 да.
Крутиться все.
Ну, мода на них колись така була сильна, що я...
Бойні то вони просто. Да, да. То вони є, ну десь такі.
Але ж вони залітають, я знаю, дуже сильно.
Ну да, вони залітають, вони такі, знаєте, більше такі, да.
Вони по уму трошечки страдають.
Не буває, що, я вам сказати. Чуть-чуть в них щось, вони орієнтують в цьому.
Да.
Север, юг, запад. Не буває, що десь піде, і буває, що назад до...
Угу.
до... У мене таке було, що хоч я...
Вони часто залітуються, да. Я понять не можу чому, да.
Да, я коли...
Чому вони залітуються, да.
Не знаю чому. Да. Діма, знаєте, що чому? Бо що тут багато цих іранців, вони ж самі ж такі, вони були такі, це вже наші вже чуть більше їх наче окультурили. А раніше вони ж були такі більше такі забиті, такі рябі. І, і, і їм туди вливали, сюди кров вливали.
Так вони так само рябі рождаються, як воно, я бачу, а потім вони перелинюють, стають же ж білі.
Да, і, да. Да, да, і, і вилинюють, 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 Стоїть білий. Буває, що голова красна стається гарно, буває такі з такими галстуками в мене є. Ну, буває, що вони ще сюди підлили, яких це почали це більше культуру наші, підвели сюди цих хрестових монахів. У них тут ще є кров хрестових монахів.
Я таке перше чую оце.
Не чули, ні?
Ні, я що, що вливали, я перше чую таке.
Є, є, є. Вливали, вливали.
А з якою метою вливали? Да.
А з метою вливалися оці голови, ці, щоб дати оці, е, ці, крас, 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 шапочку, да, да, да.
А, монах шапочку, шапочку, да?
Ви не...
А хто вливав?
Ну, я не знаю, хто, це не з дев'яностих годах.
Ну, я знаю, що завозили, вони ж шапочками всі були. З Краснодара заводили, з Ставрополя.
Ну, були це такі шапочки, да, це більше, тут, тут ще й бакінів добавляли, бакінська кров є. І монахів кров є.
Коротше, витворяли.
Є, трохи додавали, да, да.
Витворяли, так. Да. Так, оце, оце три льотні породи, це всі ваші.
І це може через то в них таке й було. Да, да, да.
А ну скажіть мені, яка сама льотніша?
Самольотніше, це по, якщо по цих,
Ну, по вашому баченню.
ось о, саме оце такі самі, да, самольотніше.
Саме льотніша, так? Да? Вони не вибагливі, коли їх вигнав, то тоді вони і полетіли.
Да, да, це вітер, не вітер, не все одно летять, да, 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 да. Це такі, оці більше люблять вітерець.
Зрозуміло.
Такі зараз вітерець, то да, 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 да.
Понятно, якщо вони стійкіші, треба вітерець, да.
Вітерець, да. Ну, ці дуже медленні в чому, в якому плані, що вони кубись підлітає, тако бере, тако, навіть не напрягається, тако, він, він на місці стоїть, він якраз взяв його і підніс. Ці вже більше вони, значить, крилля складають, починають складати, тікають.
Угу.
Оце ці араби, оці, да, оці, оце більше ці, ці конопаті, вони більш устойчиві, як на вітру.
А це білі миколаївські теж, так? Да? А ви паруєте їх тільки в своїх кров'ях, да? В чистоті?
Ні, привожу. То навіть в Знам'янки їх ось колись я возив теж, це ж года, года чотири назад цих арабів.
Да.
То приходить там дедушка один казав, що це, каже, це ж наша птиця.
Угу.
Я кажу, правильно, була ваша. Колись вас було багато, і ви потім продавали, да, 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 да.
Да, я теж. Я тільки там їх і бачив, да.
Він каже, що це кіровоградська. Я кажу, наша кіровоградська птиця. І це, у нас, коли, у нас просто біля церкви Олег був, Олег живе.
Да. Ага.
У нього там тітка жила в Кіровограді, це ще за, при Совєтському Союзі, це десь вісімдесят, вісімдесят п'ятий год.
Угу. Угу.
Це там мені було п'ятнадцять-шістнадцять років. Ми туди їздили з ним. Це кіровоградські привозили, ці конопатих привозили в Білу церкву. Юра, Юра Кацап, у нього не кажуть, Кацап, він русський сам. Юра Кацап, це такі голубі привозив. Це араби він привозив, конопатих привозив тоді.
Угу.
Чайок красномазих, крас.
Значить, ви паруєте ці самі собу, собі, а ті самі собі.
Да. Да, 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 да.
А так експеримент витворяти не робите, ні?
Ні, ну, я так думаю, що вони десь по кровах, по кров'ях, вони десь вони десь, десь вони щось є.
Ну, я теж так думаю.
Ну, в принципі, якщо взяти його, тут біла лента і крило у нього буває лента біла. Буває, що хвіст такий чисто лента, буває такі, знаєте, перелиня, такі почти аж лента така на, на, ярка для них.
Угу. Угу.
А є, а ці в основному вони всі, навіть які порвати, то вони в основному буває темні стаються такі, а бі, буває більше вибиті. Це і все. А от по хвостах, як кажу, саме більше, це п'ятнадцять пір'їн, це.
Зрозумів.
Чи так в основних чотирнадцять до п'ятнадцяти, да.
Ну, такі невеличкі, а п'ятнадцять хвилин, так? Да?
Ну, а зато буває не п'ятнадцять пір'їн, буває широке, широке, широке перо. Понимаєте, даже куди.
Ну, хвіст, вони вгорі такі, як стоять, красивенькі такі, да?
Вони як шарики, я вам зараз покажу, да, все.
Як шарики, да.
Давайте Це ще бачите, десь яке воно? Це ж молоде, ще молоде, ще це ось от весняне голубеня.
Угу. Угу. А ну скільки в нього хвості?
Зараз посчитаємо, дивіться.
А ну порахуйте.
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять.
Ти бачиш?
Як від чотирнадцяти до п'ятнадцяти пір'їн, все в них.
Угу.
Так само, що бачите, все.
Так, і контрольне питання, в яку ціну ви продаєте? Бо це будуть питати же ж.
Питай, да. Дивіться.
Яка ціна? двісті що? Пара один?
двісті голова.
двісті голова. Тут так само.
Що теж двісті голова.
І тут так само, да?
Тут, ні, це як молоді такі по сто п'ятдесят даже буває, по двісті, по сто п'ятдесят.
По сто п'ятдесят, ясно.
Тут це я даже да.
Ясно. Ну добре.
Та вони ж геть молоді ще, да.
Вдало вам продати.
Вам теж, да, гарно.
З днем голубника вас, да.
Дякую, дякую.
Вибачте, що трошки вас затримав.
Та нічого, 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 все добре, да.
<laughs> Да, все. Щасливенько вам.
Гарного вам дня, да, до побачення.
Щасливенько, да. Це аборигенна порода, да?
Да, да.
Ворони є.
Ворони, рябі,
Доброго дня.
Бачите, жарко, да.
Хочете попасти в YouTube?
Нежини.
А оце затисався сюди і чого?
А це сама аборигенна порода, кстати.
А сам аборигенна, да?
Да.
Поняв.
Да, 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 да.
Так, нема питань, да.
Це ще виводки
Сірки називається.
Да.
монахів.
Ясно. Жарко, ви бачите, а чого їм жарко так на сонці?
Сонце, удар сонця.
Да, да. Ну в Києві зараз мало їх стало.
Що, якраз в Києві вони такі зосталися.
Ні, я маю на увазі, що порівняти з тими роками, то їх менше.
Зніміть, будь ласка, дитину, це їхні голуби.
Да?
Да.
Давайте. Це буде майбутній голуб'ятник, да?
Покажете на YouTube, да?
Да, покажу. Так.
Не зря приїхали.
І е, питання контрольне, в яку ціну?
Ціна договорна.
Договорна, зрозумів. Да. Так, так, так. Добре, вдалих продаж вам. Ох. Це самі класичні масні миколаївські голуби, да? Ох, йолки ти, ох і великі ж, дивися. А ну вставай. Ой, красавці, ти, ти бачиш? Це ж самі, самі, що не на є. Дуже здоровий. Дуже красавці. Да, це крупні. Крупні. Якщо не секрет, в яку ціну жовті і червоні по парах?
чотириста гривень пара. На шару отдаю.
чотириста гривень пара, да?
чотириста гривень пара.
Ну, взагалі, да. Якщо брати поправки, то
А купляв он білохвостих, по тисячі за голову платив.
вірю, вірю. А так завжди в нас буває, ми дорожче купляємо, дешевше продаємо.
А продавати чотириста гривень пара.
А можете в руці, якщо ви не, не важко вам. Візьміть в руку ось цю червону боку, а потім жовту боку. Хочу побачити.
Давайте жовтобоку вам голубочку возьму.
Давайте. Хочу побачити, які вони.
Ох і здоров...
Побачите, яка масть.
ох і кру... ох і пишний. Ох і багатий голуб.
Голубка.
Це голубка, да? Ти, ти дивися.
Голубка.
Ох і пишний.
Трошки залиняна.
А скільки в нього, а скільки в нього хвостів, мені цікаво?
Я не считав.
дванадцять? дванадцять, мабуть, буде.
Ну, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, да.
дванадцять, я бачу, я бачу так. Да. Ох і пишний, да.
Дванадцять. Ну, пишна, шикарна голубочка.
Да, ви дивіться, да.
Голубочка. Глаза.
А очі різні, кстати.
А очі різні, да.
А тому що біла кров, бачите, тут ось, ось око по білих, да?
Да.
Да.
Да, тут таке, так що.
А там, да, сині, да.
Заказали, щоб було разноглазое, сделали разноглазых, да.
Да? А ёлки-палки. Так, а ну червону тепер давайте.
Сейчас покажемо вам червонобоких, покажемо вам.
Червонобокий.
Покажемо вам.
І де ж ці голуби живуть оце, красавці?
Живуть.
Да?
Тільки їх багато, треба трошки, нема чим кормити. З кормами проблема, так приходиться трошки сокращати.
Та вдома ще багато у вас таке, да?
Та штук сто.
Ой-ой-ой. Ой, да, оце, оце настоящий червонобокий, да. Ай-яй-яй, гляньте.
Ну, як полагається.
Це, це еталон.
Еталон. І саме головне, недорого.
Да, це еталон. двісті гривень, да.
чотириста гривень пара. Ну, хай беруть, займаються люди.
Да. Це візьмуть ті, хто або ними займається, або в когось в пам'яті ще є минулі роки, які бачив колись їх.
Або для красоти. Да.
Да. Для сучасної молоді зараз це нічого не говорить. У них нема ніяких асоціацій. Да. Красавці, да. Ну, вдало вам продажі. Це теж ваші, да?
Ну, це товариш Олега, да.
Да, да. Вдало вам продати їх, да. А вже щось продали?
А?
Вже щось продали, да? Да? Да, дивіться, о, красавці.
Ну, пан Руслан, бо він зараз прийшов би.
Так, доброго дня.
Доброго дня.
Розказуйте про свої оці красавці.
Оце ці голуби називаються венгерський велетень. Це Раї моїй жінці подарив їх такий Льонька-музикант із Володарки, який зараз воює, захищає нашу землю. Якщо він нас бачить, привіт йому і всім остальним. Удачі, любві, терпіння і перемоги. Рая виставила ці голуби, їх розцінили, і вона зайняла перше місце цими голубами, отримала медаль і Да, да.
Угу. А, це там, да, ось, да?
Оце їй подарили ці голуби. Вже приходили клієнти, давали дві з половиною тисячі, щоб купити, вона каже, подарок не продається. Оце. Льоні велике спасибо, як він нас буде бачити.
Ясно.
Оце такі нас голуби.
Ну, гарні, красиві, да.
Так.
Ну, взагалі, яка це порода, ви знаєте?
Венгерський велетень.
Ні, я розумію. А до якого виду належить?
Так. М'ясний.
М'ясні, о, це ж не, це ж не декоративні.
М'ясний, так. Да. М'ясний, м'ясний. Ні-ні, м'ясний венгерський велетень, так. Да.
М'ясні види.
І це ж такі голубі вирощують на м'ясо ж, уявляєте?
Ну да, ну десь там, ну да, для нас це дуже дороге м'ясо.
Ну таку красоту то жалко, що таку красоту.
Жалко, певно.
Це м'ясо буде в зубах.
А до, дома багато ваших таких?
Ні, не, нема було троє молодих, я їх продав весною у Тернополі. В Тернополі була виставка.
О, ну то край любить таких голубів, я знаю, да, да.
Да, там ми в Тернополі були, я тільки їх виставив, їх зразу забрали.
Ясно. А це теж ваш?
Да, це ленточні, це вже мої. Сараїни, це вже мої ленточні.
Ясно.
Оце таке діло ми імеємо.
А ці яку ціну?
Це п'ятсот пара.
п'ятсот пара.
п'ятсот пара, да.
А вони яке місце зайняли?
Ні, ці я не виставляв.
Це я виставляла
Не вставляли.
Це не виставляв. Це раї ці.
свої.
Вона каже, я хочу виставити, хай їх ростуть.
Ото треба було виставити, і ці були б дві тисячі.
<coughs> Були, <laughs> ні, ну я, ми не за гроші, просто вона два,
То.
Я просто хотіла.
два, дві з половиною давала, вона не продала, я подарок не продам, все.
Вони мені дуже понравилися, я дуже вони такі вони
Да, і вона за ними ухажує, і це вона з ними там вміє говорити.
Ясно, да, да. Ну, взагалі вони виводяться так з труднощами чи легко?
Трош, трошки тяжело,
трохи.
Тяжело, да?
трошки, трошки тяжело, да, трошки тяжело.
Яйця топчуть, вони топчуться погано, да? Да, є таке, да. Я знаю, що вони.
Да, вони тяжкі. Ось, ви, ви, вигодов, за сезон, той раз за сезон троє вигодували, що ми їх не перекладали, нікого не перекладали. А, а перед цим, як забрали в них яйця, підкладали під поштові. Прекрасно.
Ясно, ясно. Це і кролики ваші, да, і кури.
Да, і кролики наші, кури наші, голуби наші наші.
Це теж я бачу. А, я бачу, тут теж такі, да.
Да.
Ясно.
Приїхали трохи поторгувати, побачити людей, себе показати.
Правильно, правильно. Сімейку, да. Ну, свято вас голубівода. З днем голубівода вас вітаю, да.
Спасибо вам.
Всіх благ, миру нам.
Да. Да, миру, саме головне, миру, а виставки були і будуть.
Щасливо вам, да. Да, да.
Хлопцям перемоги.
Да. Щасливенько вам.
Слава Україні! Да.